Такими запальними мелодіями зустрів ірпінських дітей етнографічний комплекс «Українське село» під Києвом. Веселі музики піднімали настрій вправною грою на народних інструментах і запрошували співати веснянки та гаївки.
І ви е, чули, там е, завжди є приспів гей-гей або гай-гай. Ну, такі. Оце, власне, гаївки, веснянки, це дуже от, е, від цього приспіву теж походить. Гей.
Пісні супроводжували хороводи. Хороводи змінювали народні забавлянки, перетягування канату і перегони у мішках. А потім було знайомство з місцевим зоопарком, яке більше нагадувало безхитросне спілкування щирих маленьких істот. Провести вихідний на свіжому повітрі у колі друзів зібралося близько сорока дітей з обмеженими можливостями з Ірпеня та Гостомеля. Разом з ними приїхали батьки та педагоги. Екскурсію організував Ірпінський дитячо-юнацький клуб «Дивосвіт».
В цьому е, українському селі я вперше, і в мене враження тільки позитивні. Звичайно, хоче, хотілося б сюди ще раз попасти, тому що е, душою відпочиваєш від всіх буднів, від всього того, що нас вдома чекає. І тому я дуже рада, що я сюди попала, і вам дуже дякую.
Не всегда есть, во- во-первых, возможность там куда-то поехать. В теперешней ситуации, то есть так же, как мы, допустим, из Крыма, для ребенка это много эмоций, много позитива, а как для первого раза, так это вообще супер. Просто еще стесняются где-то это, а еще побольше им расслабиться, побегать, еще больше чего-то, каких-то игр, всего немножко закомплексованы, но это для этого и делается, чтобы дети наши чувствовали себя социализированно и свободно.
Я скажу больше, у нас пятеро детей, я многодетная мать. За, честно говоря, за все года, сколько я живу, мы ни разу нас никогда не приглашали никуда, ничего такого вообще не было подобного. Вот э, начиная с прошлого года, наконец-то мы увидели, что для детей-инвалидов и просто даже для многодетных существует какая-то другая жизнь. Потому что все остальное там мы покупали только за свои деньги, и такого мы не знали. Поэтому для нас, хотя мы можем, мы, то есть, ну, есть у нас возможности, скажем так, э, самим там поехать или что, но это очень интересно, потому что когда дети в окружении детей, тем более, ну, как бы похожие дети, это здорово, я считаю, и, ну, мое, скажем так, э, впечатление обалденное.
Фінансову допомогу на транспорт та пригощання дітям надали депутат Ірпінської міської ради Андрій Страховський, підприємець Анатолій Лисак та селищний голова Гостомеля Юрій Прилипко.
Благодійникам хочу побажать, что <laughs> им тоже здоровья, <laughs> терпения и много денег, чтобы они Имели, <laughs> имели возможность устраивать вот такие вот отдыхи детям, которые действительно нуждаются, потому что понятно, э, где инвалиды, там денег практически нету, потому что все уходит на лекарства, если честно говорить так. Поэтому это маленькая вроде бы, ну, для кого-то кажется, что это мелочь, а для таких людей я считаю, что это, ну, очень много.
Поки батьки згадували добрим словом педагогів і меценатів, діти займалися аплікацією, готували паперові писанки до великодніх свят і, звичайно, підбирали свої вітальні слова.
Щоб ща- щасливі були, щоб гарно відсвяткували, щоб до, до наступної Пасхи дожили і миру в с- в серця.